Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – історичні дослідження на теренах України. А якщо точніше, то ми будемо говорити з вами про видатних українських істориків. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що батьком історії вважають давньогрецького вченого Геродота, який жив і працював ще до нашої ери. Якщо говорити про дослідження історичних подій на території України уже в нашій ері, то тут варто згадати про літописців. І перша обов'язкова для нас інформація, яку теж уже ми розглядали, але хто не пам'ятає, записуємо зошити, 12 століття, Нестор Літописець, автор повісті минулих літ. Літописи писалися і в наступні століття, але крім повісті минулих літ, ще досить відомими є козацькі літописи XVIII століття. Цих козацьких літописів є три: літопис Самовидця, літопис Григорія Граб'янки та літопис Самійла Величка. Але літописці – це не вчені історики. Вони ж просто записували події, які відбувалися на території України за роками, тобто за літами. На відміну від літописців, ті, кого називають вченими істориками, не просто пишуть події. Вони працюють з різноманітними історичними джерелами, візуальними, писемними, усними. Вони критично ставляться до цих джерел і тільки потім, ретельно все опрацювавши, вони приступають до написання наукових праць. Більшість наукових праць, які започаткували історію України, стосуються періоду XIX століття. Ви повинні розуміти два важливі моменти. По-перше, це те, що вчені історики, вони були також знавцями і інших допоміжних історичних дисциплін. Ми казали з вами колись про науки-помічниці історії, архівістику, археологію, етнографію, фольклористику тощо. Так от, більшість оцих вчених мали знання і в якихось інших історичних дисциплінах.
Самим першим істориком України вважають Дмитра Бантиш-Каменського. У вас у зошитах має бути записано Дмитро Бантиш-Каменський – перший історик України. Він написав першу узагальнюючу працю з історії України, яка описувала події від найдавніших часів до 60-х років XVIII століття і називалася «Історія Малої Росії». Якщо точніше, діти, то називалась вона «Історія Малої Росії», тому що написана ця праця була російською мовою і надрукована у Росії. Чому так? Та тому, що в Російській імперії, до якої в той час входила більшість українських земель, українська мова переслідувалася, заборонялася. А українців іменували не українцями, а зневажливо малоросами. Самих же себе росіяни, звісно, величали великоросами. Тому для того, щоб праця Дмитра Бантиш-Каменського була надрукована і знайшла свого читача, її треба було написати і надрукувати російською мовою. Саме так і було започатковано дослідження, наукові дослідження історії України. Наступний вчений, який нас з вами буде цікавити, це Михайло Максимович. Про нього ми теж з вами дещо згадували, тому що ми говорили, що він був першим ректором Київського університету Святого Володимира, який було відкрито ще в 1834 році. Взагалі більшість вчених, про яких я далі буду вам розповідати, в тій чи іншій мірі пов'язані саме з цим Київським університетом Святого Володимира, нині університетом імені Тараса Шевченка. Михайла Максимовича по праву називають вченим енциклопедистом, тому у вас має бути записано Михайло Максимович – вчений енциклопедист. Чому так? Та тому, що ця людина мала унікальні знання не лише в галузі історичних наук, а він ще також цікавився і вивченням природничих наук. Він є автором підручника «Основи ботаніки», який використовувався у вищих навчальних закладах Російської імперії. А ще Михайло Максимович дуже переймався тим, що під гнітом Російської імперії українці можуть втратити самобутність своєї культури.
І тому, щоб якось зберегти для нащадків цю культуру, він зібрав, записав, упорядкував і видав три збірочки малоросійських пісень. Ну, як ви вже зрозуміли, оскільки малороси – це зневажлива назва українців в Російській імперії, то ми з вами можемо вважати, що це були три збірки не просто малоросійських пісень, а три збірки українських народних пісень. А ще Михайло Максимович переклав на українську та російську мову «Слово о полку Ігореві». Сама літературна праця «Слово о полку Ігореві» була створена ще в 1187 році. В ті часи ще не було сучасної української мови, тому вона написана була давньоруською мовою, яку, звісно, в 19 столітті уже не всі розуміли. Тому заслуга Михайла Максимовича полягала в тому, що він здійснив перший віршований переклад слова про похід Ігорів українською та російською мовами. А ще Михайло Максимович наш земляк, тому що народився він на хуторі Тимківщина поблизу Канева на Черкащині. А також він був особисто знайомий із Тарасом Шевченком. І навіть у 1859 році Тарас Шевченко намалював портрет цього вченого енциклопедиста. Ще одним представником професорського складу Київського університету Святого Володимира був Микола Костомаров. Ми будемо з вами вчити, що Микола Костомаров був також засновником Кирило-Мефодіївського товариства, яке вперше в 1846 році висловилось за те, що Україна повинна стати незалежною демократичною республікою. Микола Костомаров цікавився насамперед історією другого періоду 17 та 18 століття. Ви ж собі маєте записати у зошити, що Микола Костомаров ввів в обіг таке поняття, як руїна. Отже, Микола Костомаров придумав слово руїна. Руїною він називав період, трагічний період в історії України 60-х, 80-х років 17 століття, вже після смерті Богдана Хмельницького. І це поняття наскільки влучно характеризувало тодішнє становище в Україні, що його успішно застосовують до сьогоднішнього часу. Наукові праці, які писав Микола Костомаров, стосувалися конкретних історичних діячів. Наприклад, у нього є праця «Гетьманство Юрія Хмельницького», Іван Виговський, Мазепа, а також тритомна праця Богдан Хмельницький. Ну і, звісно, праця, яка так і називається «Руїна».
Ще одним викладачем університету Святого Володимира був нам теж відомий з попереднього уроку Володимир Антонович. Володимир Антонович був не просто професором і викладачем, він також був археологом, етнографом, археографом. Також написав понад 300 праць, але він мав теж вузьку спеціалізацію. Якщо Миколу Костомарова цікавив період другої половини 17 і 18 століття, то Володимир Антонович в основному досліджував період виникнення козацтва. Тому найвідомішими працями цієї людини були праці про походження козацтва та про козацькі часи в Україні. Отже, ви записали Володимир Антонович «Дослідження історії козацтва» і назву оцих праць. А ще я вам говорила на попередніх уроках, що саме Володимир Антонович вплинув на те, що ми отримали з вами історика Михайла Грушевського. Тому що коли Грушевський вступав до Київського університету, він ще не знав, чому присвятити себе – літературознавству чи історії. Але лекції оцього викладача, професора Антоновича, наскільки вразили молодого Михайла, що той зробив вибір на користь історії. Також історію козацтва, але не всього, а саме запорізького козацтва вивчав Дмитро Яворницький. І хоча Дмитро Яворницький є автором понад 1500 наукових праць, відомий він насамперед в Україні та за її межами завдяки одній єдиній кількатомній праці, яка називається «Історія запорізьких козаків». Ця праця є енциклопедією історії козацтва. Отже, у вас обов'язково має бути записано Дмитро Яворницький, автор енциклопедії історії козацтва, праці «Історія запорізьких козаків». Ну і нарешті уже нам відомий Михайло Грушевський. Людина неординарних здібностей з активною громадянською позицією, тому що він очолював наукове товариство імені Шевченка, входив до складу політичних партій, в 1917 році був головою Української Центральної Ради, а ще Михайло Грушевський був відомим українським істориком, дуже плідним істориком, який створив близько 2000 наукових праць. Михайла Грушевського називають батьком української історії. Отже, ще раз нагадую, Геродот, давньогрецький вчений, просто батько історії, а Михайло Грушевський, український вчений, батько української історії.
Михайло Грушевський серед оцих 2000 наукових праць створив і одну дуже таку узагальнюючу фундаментальну працю, яка називається «Історія України Руси». Ця книга вийшла в 10 томах, і написанню цієї праці Грушевський присвятив все своє життя. Перший том було видано у Львові у 1898 році. Чому у Львові? Тому що в Російській імперії цього зробити було неможливо, а західноукраїнські землі на той час входили до складу Австро-Угорської імперії. І там українська мова була дозволена. А от останній том було видано в Москві, правда, теж українською мовою, вже в 1936 році, через 2 роки після смерті Михайла Грушевського. Цей том видала його донька Катерина. Крім чоловіків-істориків, ми ще також маємо з вами знати, що були і жінки-історики, або, як зараз прийнято говорити, історикині. Перелік вчених істориків рубежу 19-го, початку 20-го століття можна доповнити Миколою Аркасом, першою жінкою-істориком, доктором історичних наук Олександрою Єфименко, але Олександра Єфименко писала російською мовою, ім'ям Івана Крип'якевича та інших. Але нам з вами пропонують ознайомитися із однією з перших, але не першою, ще раз наголошую, історикинею Наталією Полонською Василенко. Чому не першою? Тому що першою, ще раз кажу, була Олександра Єфименко, але Олександра Єфименко писала російською мовою, вона була викладачкою вищих жіночих курсів у Петербурзі, першою отримала звання доктора історичних наук, або, вірніше, докторки історичних наук. Але, ще раз кажу, її діяльність була пов'язана із безпосередньо російською територією і російською мовою. Наталія Полонська-Василенко творила трохи пізніше. Ви бачите, що період її діяльності припадає уже на глибоке ХХ століття. Вона написала близько 200 наукових праць, звісно, українською мовою, але про Наталію Полонську-Василенко будуть говорити, що вона відвоювала Південну Україну від Москви, яка привласнила її собі, найменувавши Новоросією. Що мається на увазі? Дійсно, Південна Україна в складі Російської імперії називалася Новоросією. Але Наталія Полонська-Василенко досліджувала історію Південної України та Запоріжжя не як частини Російської імперії, а як самобутніх українських територій.
Звісно, ще раз наголошую, що це не єдині вчені історики України, але це ті, яких ви, як п'ятикласники, повинні знати. Домашнє ваше завдання полягатиме в тому, що, по-перше, вам треба буде з'ясувати, чи правильно на лінії часу записані історики та літописці. Ну, подивіться, будь ласка, ми вже з вами знаємо, що батьком історії називають Геродота, на лінії часу він у нас посерединці, але Геродот творив ще до нашої ери. Тому, звісно, уже лінія часу ця неправильна, тому Геродот у вас має стояти першим. А от хто далі по хронології має йти після Геродота, це ви запишете вдома. І друге завдання – кросворд навпаки. Приклад, як виконати цей кросворд, у вас є в даному слайдику. Бажаю всім успіху і чекаю ваших робіт.